Вітаю. Сьогодні, знаєте, здається, слово «нарцис» ну, просто всюди.
О, так, чуєш його постійно.
Когось побачили, хто яскраво виглядає, чи там, не знаю, впевнено щось сказав, і все, готово, нарцис. Ми не надто легко цим ярликом кидаємось, га?
От саме це питання, власне, і є центральним для нашого сьогоднішнього занурення. Бо матеріали, які ми розглянемо, вони якраз намагаються провести цю межу.
Межу між чим і чим.
Ну, між, скажімо так, сильною особистістю, яка себе цінує, любить, можливо, і де починається вже те, що психологи, психіатри називають нарцисичним розладом особистості, або ен ер о, скорочено.
Ага, бо різниця, як я розумію, там величезна.
Колосальна, саме так.
Добре, давайте тоді розбиратися. От є людина, скажімо, ну, жінка, яка веде популярний блог. Стильно одягається, має свою думку, не боїться її висловлювати.
Угу.
Її можуть назвати нарцисом.
Легко.
Але чи це буде справедливо, от з клінічної точки зору?
Знаєте, найчастіше ні. І матеріали це підкреслюють. Це може бути просто, ну, здоровою самооцінкою, індивідуальністю.
Тобто це нормально бути яскравим і мати свою позицію?
Абсолютно. Така людина, навіть якщо вона помітна, вона зазвичай здатна чути інших. Вона не живе тільки заради захоплення, знаєте. І що важливо, вона не самостверджується, принижуючи когось. Це просто характер, не розлад.
Зрозуміло. Тоді що, що робить це вже розладом, оцим ен ер о? Бо джерела кажуть, що це щось значно серйозніше і точно не про любов до селфі.
От саме. Це зовсім не про зовнішність чи фото з інстаграмі. Йдеться про глибоко вкорінені риси характеру, про стійку модель поведінки.
І які ж це риси?
Ключове тут – це така, знаєте, глибока зневага до інших. Вона може бути дуже добре прихована, замаскована.
Тобто людина може здаватися чарівною?
Отак. Але при цьому використовувати людей, маніпулювати, часто викликати почуття провини, щоб досягти свого. І критично важливий момент, який відрізняє розлад, це нездатність до емпатії.
Відсутність емпатії – це як?
Ну, нездатність по-справжньому відчути, що переживає інша людина, зрозуміти її почуття, стати на її місце. І ще дуже болісна реакція на критику.
Ага, тобто критики не терплять зовсім.
Не просто не терплять, це може викликати шалену лють, бажання помститися і ще таке глибоке переконання у власній винятковості, що вони особливі, кращі за інших і що світ їм щось винен.
Ммм, це вже звучить, ну, досить неприємно і навіть небезпечно. В матеріалах були якісь приклади, що це ілюструють, можливо, з кримінальної сфери.
Так, наводяться досить яскраві, хоч і похмурі приклади. Той же Тед Банді.
Серійний вбивця.
Згадується Кріс Вотс, його називають нарцисом-хамелеоном. На публіку ідеальний батько, турботливий чоловік.
А насправді?
А насправді холодний розрахунок, який призвів до вбивства власної родини. Ці випадки, вони показують саме патологічну відсутність емпатії, совісті. Це не просто самовпевненість, розумієте?
Так-так, це зовсім інший рівень. Але щоб не було так однобоко, може, є й позитивні приклади. Ну, точніше, контрастні. Хтось яскравий, відомий, але явно не з цієї категорії.
Звісно, в матеріалах розглядається, наприклад, Леді Гага.
О, цікаво. Вона ж дуже епатажна.
Епатажна, так, унікальна. Але подивіться на її публічну діяльність. Вона багато говорить про психічне здоров'я, про підтримку, про емпатію. Вона використовує свою популярність, свою платформу, щоб об'єднувати людей.
А не щоб принижувати чи зневажати.
Саме так. Вона не самостверджується за рахунок інших. І ось тут, мені здається, дуже чітко проходить цей вододіл. Сильна особистість може надихати, може об'єднувати, а клінічний нарцисизм, він, він часто руйнує стосунки через експлуатацію, через зневагу.
Тобто розрізняти ці речі – це не просто гра в терміни, це має якесь практичне значення. Чому це важливо?
Дуже важливо, бо, як показують джерела, коли ми змішуємо ці поняття, ми шкодимо. По-перше, це просто несправедливо щодо людей, які мають здорову самооцінку, які сильні, яскраві. Їх таврують діагнозом, якого в них немає.
Угу. А по-друге?
Або друге, це знецінює серйозність справжнього ен ер о. Це ж психічний розлад, який може завдавати величезної шкоди оточуючим. Якщо ми називаємо нарцисом кожного, хто нам не подобається своєю впевненістю, ми розмиваємо поняття.
І створюємо плутанину в суспільстві. Так.
Абсолютно. Заважаємо адекватно сприймати і нормальну людську індивідуальність, і реальні психічні проблеми. Гаразд, отже, якщо підсумувати ключову ідею нашого занурення, не треба плутати впевненість у собі, любов до себе, власний стиль, навіть епатаж з клінічним діагнозом.
Так. Нарцисичний розлад особистості – це про інше. Це про дефіцит емпатії, про маніпуляції, про зневагу, про специфічне, часто руйнівне ставлення до інших людей.
Саме так. І знаєте, наостанок така думка для роздумів, яка випливає з усього цього аналізу. Перш ніж автоматично, знаєте, навісити на когось ярлик нарцис, можливо, варто на секунду зупинитися і подумати.
Про що подумати?
А раптом перед нами просто людина, яка, яка не боїться бути собою, має сміливість бути яскравою, мати свою думку, відстоювати її. І це, можливо, зовсім не вада, це скоріше про силу.